Вітаємо вас у Бандеромобілі.
Это кто говорит-то?
Українська навігаційна система «Що з єбалом». Виберіть мову спілкування.
Русский.
Бандеромобіль переходить в режим самоліквідації. В тебе є можливість перейти на українську через 6, 5.
Тимофей, ну ты же знаешь этот язык. Ну говори на украинском.
3.
Ну.
Ярик, Вячеслав, Слава, слава Україні!
Давай!
Я переходжу на режим лагідної українізації. Вітаю тебе, бандерику, на борту.
<laughs> Дорогая, что с ебалом? Как нам то тронуться с места?
Перед початком поїздки прокладіть маршрут.
Давай на базу.
На базу.
Вводи координаты.
Поїздка відкладається на невизначений час. За вашими координатами вже працює Хімарс. Дякую.
<laughs> Не надо химарсов.
Не надо хімарсов.
Не надо, пожалуйста, химарсов.
Наші без раші вже 23 травня у Чернівцях. Весело, патріотично допоможемо нашому війську. Флора Клаб. 23 травня. Починаємо о 19:00. Квитки на karabas.com. На Пасху поїв ковбаски. Приходь на концерт, будь ласка. Медіапартнер Радіо Сі4.